Доброе утро, дорогая церковь! Приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Новый день, новая неделя начинается, и мы желаем, чтобы эта неделя и этот день были благословенны у вас. Рядом со мной Станислав Грунковский, пастор Ирпинской библейской церкви, а также хороший специалист, как мы выяснили, в семейном консультировании, в душепопечительстве семей. И мы имели прекрасную конференцию для семейных пар в субботу. В воскресенье пастор служил у нас в церкви замечательное слово про голос і дію голосу, як Божого, так і іншого голосу руйнівного на наше життя і на долю всього людства. І сьогодні ми задамо йому декілька запитань стосовно сімейної тематики. Але перед цим, но перед этим, я прочитаю из послания к Колоссянам, 3 глава, с 12 стиха. «Итак, облекитесь, как избранные Божьи, святые и возлюбленные, в милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства». Мы помолимся сейчас коротко о том, чтобы нам облечься в любовь, как в супружеской жизни, как в воспитании детей, как в служении людям, как в следовании за Христом облечься в любовь и уже облегшись любовью служить людям. Боже, мы благодарны Тебе за милость Твою к нам и любовь, за новый день, за новую неделю, которую Ты подарил нам, за новые возможности служить друг другу и служить людям. Благодарим Тебя за то, что Ты с нами, Ты не оставляешь нас и не покидаешь нас ни на минуту, всегда держишь нас за руку. С Тобою нам не страшно, с Тобою нам хорошо и приятно. Благослови нас. Мы прославляем Тебя, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Станіслав, я перейду на українську мову.
Дуже приємно, дякую.
Ми так тут в Харкові, знаєте, трохи так, трохи так.
Розумію, розумію.
Ми в цьому процесі. Недавно одна жіночка прийшла до церкви, і вона так гарно розмовляє українською. Я кажу, ви, напевно, що приїжджа? Вона каже, ні, я місцева, але з 24 лютого я прийняла рішення спілкуватися лише українською мовою. І вже рік війни її мова настільки правильна, акценти правильні, фонетика гарна, приємно слухати, не така ламана десь може, як трошки в мене, але дуже якісна. От. Тому і в нас таких людей багато, ви знаєте, які з 24 лютого вони перейшли на українську. Тому для нас приємно, що ви служите нам українською мовою. Ми любимо Україну, любимо українську мову, все, що зв'язано з Україною, ми цінуємо і бережемо.
Дуже дякую.
<laughs> Слава Богу, слава Богу. Трохи таке минутка патріотичного виховання, так, молоді і всіх, хто нас слухає. Скажіть, будь ласка, трохи пару слів про ваше служіння, про те, чим ви займаєтеся і безпосередньо от в питанні сім'ї. З чим стикаєтеся в своєму служінні?
Я є керівником комітету сімейного служіння у Всеукраїнському союзі церков євангельських християн-баптистів.
Угу.
В 2014 році ми офіційно відкрили цей новий напрямок. Чому? Тому що з одного боку абсолютна більшість подружніх пар на планеті Земля проходять певні кризи. І взагалі соціальною проблемою номер один чимало фахівців на планеті Земля називають сім'ю. Тому, ймовірно, що коли сім'я переживає виклики, труднощі, кризи певні, вони мають купу питань, але без відповідей. І от принести добру новину, Євангеліє тим, хто не знає, як виходити, а відповідь є у Творця. Ось чому ми почали досягати, в першу чергу, нецерковних людей через різні сімейні програми.
Не церковне.
Вечори кохати з насолодою, згодом сімейний клуб. Але згодом ми зрозуміли, що треба мислити не програмами, а кроками, і прийшли до висновку, що мрія у нас народилася, що у кожній церкві потрібно сформувати цілісне біблійне сімейне служіння з трьох складових. Дошлюбна підготовка – це обов'язкові зустрічі, приблизно 10 уроків для молодих людей, які хочуть одружитися.
Угу.
Школа сімейного життя. Серцем цієї школи є сімейні малі групи, де люди щотижня беруть якийсь курс, відеосемінар для того, щоб занурюватись в Божі принципи для подружнього життя.
Угу.
І третя складова – це кризове душоопікунство. Тому моє завдання якраз допомагати церквам розвивати це сімейне служіння, яке з одного боку досягає нецерковну аудиторію у світлі дуже гострої проблеми, а з іншого боку зміцнює сім'ї у церквах, тому що міцна сім'я – міцна церква, міцна держава.
Так. Амінь. Скажіть, будь ласка, який відсоток в усьому об'ємі консультування, яке ви проводите, і ваші програми, який відсоток невіруючих або невоцерковлених людей? Віру ми виміряти не можемо людини, але можемо поняти, наскільки людина воцерковлена.
Так.
Який відсоток таких людей у вашому?
Наш сезон, якщо ми говоримо про церковне сімейне служіння Ірпінської біблійної церкви, то ми відкривали наш сезон сімейного служіння в лютому місяці великим красивим святом «Кохати з насолодою». На цьому святі нам вдавалося підтримувати відсоток нецерковної аудиторії до 60, навіть більше. Чому? Тому що працював принцип 1+1.
Угу.
Християнська родина купувала квиток на цей вечір для себе і для своїх друзів. А були такі сім'ї, які купували і по два, і по три квитки.
Угу.
Отож, це відбувалося дуже гарне свято з доброю якісною музикою, смачною їжею і, без сумніву, слово хороше, актуальне, живе, дієве слово для того, щоб люди нецерковні відчули смак і красу, і актуальність Божого Слова. Після цього ми презентували сімейний клуб. Це уже зустрічі раз на 2 тижні з конкретною осмисленою програмою, з методичними посібниками по конкретним темам. І, відповідно, люди відгукувались, хто хотіли заглиблюватися в цю тему.
Угу.
Там відсоток нецерковний був різний. Також від 30 до 50% в різний час нам вдавалося підтримувати. Ну і основне, 7-10 зустрічей сімейного клубу – це добре. Але найкраще, найдієвіше, що допомагає парам змінюватись, це сімейні малі групи. Там, де є щотижневі зустрічі в вузькому колі, де ми бачимо очі одне одного, де є питання, де ми можемо помолитись одне за одного, де є домашні завдання невеличкі, де є підзвітність.
Угу. Угу.
Тому ми вимірювали успіх нашого сімейного служіння кількістю людей, які потрапляли до сімейних малих груп.
З оцих уроків, з оцих зустрічей на сімейні молитви.
Так. До війни наша церква складала приблизно 650 членів церкви. Ми мали 67 малих груп, і з них 22 групи були сімейні. Але не в усіх цих групах були нецерковні люди, а однак десь, ймовірно, 30% цих малих груп мали і нецерковних людей.
Угу. Слава Богу. Як нецерковні люди сприймають настанови на основі Біблії?
Дуже нормально. Якщо нам вдається дуже правильно, зрозуміло поєднувати життя людей, їхні виклики, їхні проблеми з тими унікальними Божими принципами і мудрістю, яка є в Писанні.
Сьогодення.
І коли ти відкриваєш цю красу Писання як ліки для сьогодення, вони дивуються, наскільки ця книга може бути цікавою, актуальною і практичною, що є дуже дієвим.
Дякую вам. Наша країна зараз переживає етап війни. Багато жінок стають вдовами, багато дітей стають сиротами. Чи передбачає ваша програма якийсь особливий напрямок на цих людей? Чи звертаєте ви увагу, чи є, можливо, в планах, можливо, якісь розробки програми, роздумуєте над тим, як служити цим людям? Але це також тема сім'ї.
Без сумніву, якщо ми говоримо про роботу із вдовами, я мав честь ще до повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року брати участь щонайменше в 2 таборах літніх для вдів воїнів АТО з дітьми.
Угу.
В цих таборах було від 150 до 300 людей. Тобто ця робота нашими церквами вже проводилася і раніше. Вони не були кинуті, їх залучали в групи підтримки, їм допомагали вирішувати не тільки їхні емоційні проблеми, а десь і матеріальні проблеми, проблеми, пов'язані з вихованням дітей, практичні якісь виклики, пов'язані зі здоров'ям тощо. Зараз, на жаль, такої кількості жінок стане більше. І, ймовірно, всім церквам, всій євангельській спільноті України потрібно шукати хороші матеріали і ресурси, а вони є. Один із таких інструментів називається «Долаючи лихо». Це курс, який якраз направлений на те, щоб допомагати людям проходити важкі кризові емоційні виклики в своєму житті. Ми думаємо про створення ветеранського центру в Ірпіні. Тобто ми усвідомлюємо, що, як Бог дозволить, сотні тисяч чоловіків, воїнів, дуже травмованих емоційно, психологічно і фізично повернуться додому і помогти їм з відновленням, з зціленням, з адаптацією. Отож, ми потрошку готуємося і рухаємося в цьому напрямку.
Останнє питання, воно мене дуже турбує останній час. Я не озвучував його ще ніде. Дивіться, як відомо, що як не крути, віруючі люди, в них і сім'ї більші, так, більше дітей, і пастора в служінні, і як не як, а віруючі служителі, вони менше там на передовій, менше шансів отримати повістку, піти в окоп, піти з зброєю.
Так. Угу. Угу. Так.
І невіруючі жінки, які втрачають своїх чоловіків, стають вдовами, дивлячись на наших сестер, поруч з якими їхній чоловік, 100% буде питання, чому я вдова, а твій поруч? От нашим сестрам що відповідати? Як реагувати на таке питання? В мене нема чоловіка, я втратила через війну, а твій не був на війні. І цей докір в суспільстві, він має місце.
Дві думки скажу. По-перше, якщо якогось християнина не було на війні тільки тому, що його не призвали, то це не його провина. Якщо якогось християнина не було на передовій, тому що він отримав повістку, але згодом у військкоматі прийшли до висновку, що та волонтерська діяльність, якою він займається в тилу, можливо, є не менш важливою, ніж те, що він може робити на передовій, і дозволили йому залишитись, то це, як ви розумієте, не є причиною відчувати себе винним і не дає право комусь докоряти. Важливо Розуміти це, не стати заручником оманливої, неправдивого почуття провини. З іншого боку, і це дуже нелегко, жінкам, які втратили, потрібно допомагати йти шляхом зцілення, а значить прощення. Допомогти їм зрозуміти, що ось ця озлобленість на світ, оце звинувачення когось в тому горі, через яке вони пройшли і проходять, насправді є ще більш руйнівним. Помогти побачити цим вдовам, що Господь хоче загоїти їхні рани, і аби ця отрута непрощення не руйнувала життя дітей. Тому що якщо мама, дружина живе з тією гіркотою отрути, це обов'язково є дуже токсичним і отруючим для атмосфери, в якій виховуються діти. Прийняти це і навпаки радіти за ті сім'ї, які не втратили, радіти чужому успіху. Це так не по-українськи, але ми повинні вчитися радіти чужому благословенню, благодаті, яка в чужому житті, можливо, виявлена була інакше, більше потужніше, ніж в моєму житті. Бо саме шлях до зцілення через радість і вдячність за інших і за те, що все-таки у нас залишилося, попри те, що ми щось втратили.
Дуже вам дякую. Я бажаю вам успіху в вашому служінні, щоб ваша аудиторія розросталася і плід вашого служіння, щоб він радував Бога, радував Україну, українців. Нехай Господь благословить вас і вашу церкву.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Помоліться, будь ласка, за сім'ї Харківщини, за тих, що розлучені через війну. Деякі брати наші віруючі вже більше року не бачили своїх дружин. І це є проблема, ми це розуміємо, щоб Божа благодать діяла, щоб вони повернулися і щоб зцілювалися сім'ї. Добре?
Гаразд, з радістю. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, всі українці, які там, західніше від Харкова, дуже дякуємо Тобі за те, що харківчани вистояли. Через милість Твою вони не здалися, не склали руки. Вони вистояли в цьому напорі, і Харків залишається українським.
Алілуя.
Дуже дякуємо за їхню звитягу, за волонтерство, за мужність і мудрість тих, хто залишається в цьому місті і всебічно служить людям, які потерпіли і постраждали. Наша молитва за сім'ї, наша молитва за чоловіків, щоб вони ставали втіленням любові, вірності, турботи, піклування.
Благослови Господь.
Чоловік змінюється, якщо для нього ти, Ісусе, стаєш головою, стаєш пастирем, стаєш самим великим героєм.
Благослови.
Тож дай нам, українським чоловікам, зокрема на Харківщині, мати тебе, Ісусе, за самого видатного героя, якого ми хотіли б наслідувати щодня. Ми молимося за дружин, щоб їхні серця зцілювалися від страху, від непрощення, від болю, від самотності, від гіркоти.
Благослови Господь. Благослови Господь.
Господи, щоб вони, зцілюючись в Тобі від своїх глибоких ран, також були прекрасними помічницями. Ми молимось про мудрість для батьків, бо виховувати в теперішній час достойних, гідних, благочестивих дітей – виклик неймовірно складний, але дай нам справлятися, плекаючи любов, довіру, прийняття наших дітей, будучи уважними до їхніх викликів, емоційних, фізичних, духовних, щоб ми зуміли передати їм віру. Дуже просимо за воз'єднання роз'єднаних сімей.
Благослови.
Просимо, Господи, щоб Ти подавав мужність і сміливість тим, хто за кордоном, отримувати откровення від Тебе і впевненість, що Ти берегтимеш, і повертатися сюди, і разом, пліч-опліч, плекати нашу державу. В той же час є якісь непереборні обставини, пов'язані зі здоров'ям, втратою роботи, втратою помешкання.
Благослови.
Це стримує багатьох повернутися. Поможи вирішити ці серйозні проблеми. Ми молимось про покоління молодих хлопців і дівчат, які зуміли будувати неймовірно міцні, прекрасні сім'ї.
Благослови Боже, допоможи нам, Господь.
В ім'я Ісуса Христа молимось про перемогу для нашого народу, для нашої країни. Амінь.
Амінь. І ми кажемо чудову молитву на кінці. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.